Слава Тебі, показавшему нам світ. Слава вовишніх Богу, і на землі мир, во человіціх благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяєм Тися, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради слави Твоєя, Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, і Господи, Сине Єдинородний, Ісусе Христе, і Святий Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сине Отеч, земля й гріхи мира помилує нас, земля й гріхи мира прийми молитву нашу, сидяй одесную Отця, помилуй нас, яко Ти єди свят, Ти єди Господь, Ісус Христос, во славу Богу Отцю. Амінь. На всяк день благословим Тя і восхвалим ім'я Твоє во віки і во вік віка. Сподоби, Господи, в день сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, хвально і преславно ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже ми вповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданієм Твоїм. Благословен Єси святий, просвіти нас оправданієм Твоїм. Господи, прибіжище бысть нам в род і род. Аз ріх: Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согріших Тебі. Господи, к Тебі прибігох, научи мя творити волю Твою, яко Ти єси Бог мой. Яко у Тебе єсть источник животу, во світі Твоєму узрими світ. Пробави милость Твою видущими Тя. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, помилуй нас.